На Курчині саме специфічний момент, з яким ми зустрілися, це те, що ми працюємо на території ворога. Там нема покриття інтернету, тобто зв'язок повністю міняється. Зв'язок зі своїми евакуаційними групами, зі своїм штабом, Да? робота йде зовсім по інакшому. Там ми отримуємо завдання заздалегідь, їдемо на на позиції, і якщо є зв'язок, ми оперативно можемо реагувати на появлення якихось інших цілей. Є моменти, які ну, дійсно запробувалися, це те, що з тієї сторони ми бачили, як в день може штурмувати колони по 5 по 6 БТРів з піхотою. Бачили, як вони намагаються пройти просто дорогами на тому що їх там ніхто не може достати і уразити. Ми над цим працювали. Основна задача там інування, тому що концентрація ворожих підрозділів на деяких напрямках, які треба зупинити. Ми з цим успішно справилися. Це доказує те, що перестали просуватися і штурмувати. Ми показали суміжникам, як це працює, і як можна зупиняти техніку. Найцікавіше було спробувати заїхати на територію Кацапів і подивитися, як взагалі можна працювати. Ми приїжджали суджу і працювали набагато глибше ніж Суджа. Все добре працювали. Є є, є зв'язок, є злагодження. То одні вражають, одні підсвічують, інші прикривають. Тобто, це на мою думку дуже гарно, і так має працювати весь фронт. Де у нас є би везітка нас?